Фліс перший сорт десять кілограмів ціною тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Ми почнемо з такої флісочки. Просто синенька, вона йде з біленьким. Також по бокам тут білі такі вставочки. Так, просто біленька флісочка. Ідеально біла. Під все. Е, також тут іде мікс чоловічого та жіночого. Ось така є бірюзова, жіноча, великий розмір, розмір два ікс ель. Так. І, до прикладу, є ось така чоловіча. Але це йде на емочку, есочку, на якогось такого маленького, худенького. Це буде супер класно. Також тут іде мікс розмірів, як іде від ікс ес, так до ікс ель. Допустимо, ось така синенька, має карманчики, на капюшончик вона затягується. Хоча капюшончика немає, але самий виворіт затягується. Просто така синенька, йде з капюшончиком, має малюночки на руках. Е, ось така красива, зелена, лимонна, сіренькі вставки по бокам, голубенький замочок. Далі. Так? Так. Ось така сіро-чорна, чоловіча. Розмір, думаю, десь ел ікс ель. Якщо Елечка буде так чуть-чуть вільніше буде. Так, ось така жіноча, така йде рожево-біла, має такий комірець, вона йде на міху всередині. Так, просто чорна, класична, універсальна. Так само, як біла. Так, це у нас без рукавичка, флісова в такому рожево-білих таких тонах, така пряжа цікава. Так, чоловіча, прям курточка. Вам я скажу, що це флісова курточка така в розмірі, в розмірі, в розмірі L. В розмірі L. Без ефекту. Так, ось така м'ятна, іде з такими світлішими вставочками по бокам. Е, взагалі ще має надпис такого червоного кольору і має червону нитку прошиту. Так, покажу вам ще одну ось таку коричнево-оранжеву. Красиві має лінії по руках, також іде по талії, на грудях таку має вишиту. Для замовлення писати нашим менеджерам на Viber або Telegram.